Чергова сесія міської ради Ужгорода сьогодні охопила більше 80 питань. Одним із перших та основних рішень – підтримка програми для ЗСУ та інших військових формувань на суму 3 мільйони гривень. Серед них також і більше 50 мільйонів спрямували на програму надання шефської допомоги військовим частинам, розташованим на території міста до 2024 року.
У нас є декілька підрозділів, це і територіальна оборона, 15-й гірсько-штурмовий батальйон, і інші підрозділи, які ми сьогодні підтримали всі без виключення депутати міської ради щодо підтримки програми надання допомоги фінансової цим військовим формуванням.
Також міські обранці підготували два чергові звернення до «Укренерго». У тексті йдеться не тільки про збільшення лімітів для Закарпаття. Депутати просять надати роз'яснення від державного регулювальника, чи враховувалися всі особливі фактори щодо регіону. До таких, зокрема, належать відсутність централізованого опалення, переселенці та релокований бізнес, які значно збільшили потребу порівняно з минулим роком.
А ми зверталися і на минулому пленарному засіданні. Значить, є відповідь «Укренерго», що розподіляють пропорційно по областях України, по регіонах, відповідності до пропорційно кількості населення, кількості підприємств, які зараз працюють, які є бюджетоутворюючими. Тому це на рівні «Укренерго» це питання розглядається. Нам надали відповідь. Вчора засідала, знаємо, відповідно, робоча група в обласній державній адміністрації, де керівник військової адміністрації Віктор Микита провів нараду і, відповідно, є звернення щодо більш жорсткого підходу до саме питання черг і вмикання, вимикання електроенергії.
Так, в умовах обмеженого енергозабезпечення передбачили компенсації підприємцям частини вартості придбаних альтернативних джерел на суму 5 мільйонів гривень. Відповідні зміни до програми підтримки підприємства та релокації бізнесу в Ужгороді на 2023-2025 роки внесли сьогодні на сесії міськради.
Будь-які види альтернативного живлення до 50% компенсація. Які саме вимоги до підприємців та релокованого бізнесу? Перша вимога – це бути офіційно зареєстрованим у Державній податковій інспекції міста Ужгорода, не мати ніяких боргів по сплаті податків, а також мати більше трьох офіційно працевлаштованих працівників на підприємстві, тобто три і більше офіційно працевлаштованих людей. Другі документи, які ми подаємо, які подає підприємець, це якісь офіційні квитанції або квитанції, підтверджуючі документи про купівлю альтернативного джерела енергії. Тобто якась квитанція про купівлю генератора з описом, з даними, з якимись фактичними характеристиками Ну, генератора. Також потім це йде на комісію міської ради і виконкомом затверджується компенсація. Єдиний момент, що компенсація одному фізичному особі підприємцю або юридичній особі може не перевищувати 50 тисяч гривень.
Проголосували депутати і за перейменування 11 вулиць в Ужгороді. Серед них і Гагаріна, яка тепер отримала нову назву Карпатської України. Не підтримали перейменування чотирьох вулиць.